З нами головний тренер команди Лісне Київської області Олександр Дмитрович Рябоконь. Вітаю вас з перемогою. Рахунок насправді виглядав до дев'яносто шостої хвилини досить впевненим. Перемагали з рахунком два нуль і досить комфортним. Чи було легко, на вашу думку, як головного тренера, отримати перемогу сьогодні у Стрию?
Та ні, звичайно. Десь зіграло свою роль те, що на перших хвилинах ми відкрили рахунок і трошки комфортніше стало, більше простору у нас було в атаках. І враховуючи таку спекотну погоду, намагалися грати більш раціонально, відходили на свою, грали в оборону. В обороні досить непогано і включали швидкості в атаку.
Чи вдалося реалізувати вам те, що ви планували, чи все ж таки, попри гру суперника, не вдалося сьогодні там реалізувати план на гру?
Суперник дуже добре сьогодні виглядав, нам було важкувато, але хлопці впорались. І е, враховуючи те, що ми вигравали, нас перебіг подій влаштовував. Так що можна сказати, що все спрацювало, раз команда виграла.
Дякую, вітаю з перемогою. З нами головний тренер «Скали дев'ятнадцять одинадцять» місто Стрий Роман Михайлович Гнатів. Роман Михайлович, вже вкотре насправді гравці демонструють потужну домінацію на полі, створюють багато моментів, дуже багато. Якщо підрахувати, як я говорив вже в трансляції, це буде точно двозначне число. Попри це все, все ж таки не вдається отримати цю бажану домашню перемогу. Як гадаєте, чого бракує насправді для цієї перемоги? Ну, звичайно, забитих голів, але попри забиті голи, чого все ж таки не вистачає?
Ми якраз про це, починаючи з першого туру, коли ми почали грати, ми побачили, що у нас тур за туром навіть не то, що в домашніх іграх, що ми створюємо велику кількість моментів і не можемо забити, що ми приділили увагу це в тренувальному процесі, тому що можна говорити, що десь невезіння, але все одно все це відпрацьовується через тренувальний процес. І в тренувальному процесі, повірте, у нас хлопці такі голи забивають, що дивишся під час гри, як вони б'ють по воротах, не попадають в ворота, там, чи удари не виходять. Починаєш дивуватися, ну як таке може бути? Ну, я розумію, коли там з десяти, о, ну, там з трьох ударів, два, там, ти зрозумів. Ну коли така велика кількість ударів і такі вони такі невиразні, і саме хлопці б'ють, яких реально удари, ну, може спрацьовує десь психологічний тиск, що Знаєте, як раз не забив, другий, вже починають переживати, починає, пропадає впевненість, і це відображається, тому що реально в тренувальному процесі деколи, коли дивишся, думаєш, то як вони в грі би такі були, то би ми по п'ять би забивали, а може і більше би залітали. Ну, може, в цьому є якась навіть, ну, маленька там частичка невезіння, доля, може, але знову ж таки я притримуюсь того, що треба через роботу, через тренувальний процес, це ще більше відпрацьовувати. Так і приходить, напевно, та майстерність, той клас, який дозволяє в таких моментах реалізовувати. Ну, реально, я вже самі от хлопці сидять і дивують, ну як так, ну як, от, ну, ситуації, в яких треба забивати, ну,
Я кажу, попри це все, насправді сьогодні дуже, дуже достойний футбол показали гравці вашої команди, адже сьогодні зустрічались з лідером чемпіонату.
працювати ще.
Як би не було, жодної поразки в команди Лісне немає. Ваші футболісти показали достойний результат, попри поразку. Бажаю в подальшому вам тільки перемог.